Розділ сімнадцятий. Дипломатія – витончена зброя цивілізованого воїна. Аттіла. Ми терпляче чекали на нашу військову раду. Лише ми двоє, Ааз і я, проти цілої армії. Звісно, це була ідея Ааза. Якби я сам вибирав, то ніколи б не опинився в такій ситуації. Стараючись не думати про це, я прочистив горло і тихо промовив до Ааза. Ааз!
Що, малюк?
Скільки нам ще тут стояти?
Поки нас не помітять і не почнуть щось робити.
Чудово. Або ми встоїмося до смерті, або нас нашпигують стрілами. Ми стояли приблизно за двадцять метрів від одного з таборів, між нами і ними лише луг. Чітко було видно рух у таборі, і теоретично вони могли нас бачити. Саме тому ми і стояли тут, щоб привернути увагу, та поки що ніхто нас не помітив. Було вирішено, що ми з Аазом підемо самі на цю першу операцію, щоб приховати справжню силу нашої армії. Мені здалося, що це також приховує нашу слабкість, але я вважав недоречним про це казати. Спершу Брокгерст наполягав, що він має йти зі мною замість Ааза, бо як біс він має більше досвіду у переговорах, ніж Збочер. Але Ааз досить різко пояснив йому, що зараз мова йде не про обмін намистинами чи подушками-пердушками, а про війну. І якщо Брокгерст хоче довести, що краще знається на бою, зрозуміло, що Брокгерст відступив. І це було добре, бо мені не довелося відмовляти йому особисто. Я не найрозумніший учень, але добре пам'ятав, як Ааз при останній суперечці обвів його навколо пальця. До того ж, якщо ця зустріч піде не так, я хотів, щоб наставник був поруч, щоб разом поділити наслідки. Отже, ми стояли відкрито перед ворогом без зброї. Це була ще одна ідея Ааза. Він переконував, що бути беззбройними – це корисно з трьох причин. По-перше, це показує, що ми прийшли домовлятися, а не битися. По-друге, це демонструє нашу віру в мої магічні здібності. По-третє, це підштовхує ворога зустріти нас у тому ж вигляді. Він також сказав, що Аякс ховатиметься за лісом із натягнутим луком і, ймовірно, краще захистить нас, ніж кілька мечів. Він був правий, але це не заспокоювало мене, поки ми чекали.
Будь напоготові, малюк.
Прошепотів Ааз.
Маємо гостей.
І справді, кремезна людина швидко прямувала до нас через луг.
Малюк,
Раптом прошепів Ааз.
твоя личина.
Що з нею? Тихо спитав я.
Її немає.
Він був правий. Я ретельно відновив підозрілий образ Ааза, але зовсім забув змінити свій. Те, що наша різношерста команда прийняла мене у звичайному вигляді, змусило мене забути, що кладюхи менш довірливі, ніж демони. «Що робити?» – почав я.
Запізно.
Гаркнув Ааз.
Прикидайся.
Вояка вже був поруч, і я помітив, як він натягнув напружену усмішку. «Перепрошую, громадяни!» – гукнув солдат із показною впевненістю. «Вам слід відійти! Ми ось-ось рушимо, а ви стоїте на шляху!»
Поклич чергового офіцера.
Гаркнув Ааз. «Кого?» – насупився солдат.
Чергового, командира, начальника. Неважливо, як ви його називаєте. Головне, хтось же у вас за все відповідає. А якщо ти сам офіцер, то я королева весняного балу.
Буркнув Ааз. Не знаю, чи зрозумів солдат той натяк, я точно ні. Але суть уловив. «Так, у нас є командир», – буркнув він, і обличчя його дещо посерйознішало. «Але він зараз дуже зайнятий. Нема коли йому базікати з цивільними. Ми готуємось до маршу, тож забирайтесь звідси з вашим хлопцем». «Ти взагалі розумієш, з ким говориш?» – мовив я напрочуд спокійно. «Мені байдуже, хто твій тато, хлопчику», – огризнувся солдат. «Ми тут працюємо». «Мене звати не хлопчику, а Сків», – прошипів я, випрямившись. «Придворний маг королівства Посільтум, і я раджу тобі негайно покликати свого командира, або хочеш прокинутися завтра жабою». Солдат відступив на крок і з підозрою втупився в мене. «Він що, справді це вміє?» – звернувся він до Ааза.
Як тобі смакує мушка?
Усміхнувся той. «Тобто він справді?»
Слухай,
– перебив Ааз.
краще поквапся, бо він не любить чекати.
«Ясно, е... Солдат почав обережно задкувати до табору. Я... я покличу нашого офіцера»,
Ми почекаємо.
– запевнив його Ааз. Солдат кивнув і швиденько подався назад, рухаючись значно жвавіше, ніж коли наближався.
Поки що все йде добре.
Підморгнув мені мій наставник.
Наразі просто зберігай гордий і неприступний вигляд. Добре?
Добре чи ні, а іншого нам і не залишалося, крім як чекати.
Схоже, новина про нашу появу поширилась табором блискавично. Ще до того, як ми побачили офіцера, на краю табору вже зібрався натовп солдатів. Усі приготування до маршу, здається, призупинили, поки ті витріщались на нас. Мені навіть стало трохи приємно від того ажіотажу, аж поки я не помітив, що дехто з них перед тим, як приєднатись до юрби, не забув одягнути обладунки і прихопити зброю. «Ааз!» – прошепотів я.
Що, малюк?
«Це ж мала бути мирна зустріч»,
Так і є.
– запевнив він. «Але вони озброюються»,
Розслабся.
– знову прошепотів він.
Пам'ятай, Аякс нас прикриває.
Я спробував зосередитись на цій думці, але тут ми побачили, як до нас прямує хтось схожий на офіцера, з двома солдатами по боках, і в усіх були мечі. «Ааз!» – знову прошипів я.
Розслабся.
Повторив він.
Згадай про Аякса.
Я згадав. І ще згадав, що нас тут дуже мало. «Отже, ви представники Посільтуму?» Зупинившись перед нами, запитав офіцер. Я різко кивнув, сподіваючись, що це сприймуть як ознаку роздратування, а не страху. «Прекрасно!» – усміхнувся офіцер. «Тоді, як перший представник імперії, що зустрічається з посланцями Посільтуму, я маю честь оголосити вашому королівству війну».
Як вас звати?
Спокійно поцікавився Ааз. «Клод», – відповів той. «А навіщо питаєш?»
Історики люблять деталі.
Знизав плечима Ааз.
Що ж, Клоде, як перші посланці Посільтуму, що зустріли представника вашої імперії, ми маємо честь вимагати вашої беззастережної капітуляції.
Офіцер аж розсміявся. «Капітуляції? Перед інвалідом і хлопчиськом? Та ви, певно, з глузду з'їхали. Навіть якби я мав на це повноваження, все одно б не здався.
Точно.
Погодився Ааз, похитавши головою.
Ми ж мали здогадатися, хто займається забезпеченням, той навряд чи має хоч якийсь вплив у війську, а?
Ми й вибрали саме цей підрозділ, бо знали, що то постачальники, а значить, озброєні слабо і навряд чи з числа елітних бійців. Укол Ааза, втім, влучив у ціль. Офіцер перестав усміхатись і опустив руку на руків'я меча. Я знову подумав про захист, який нам давав Аякс.
У мене достатньо повноважень, щоб мати з вами справу, прошипів він. Повноважень, може, і так, позіхнув я, але відверто сумніваюсь, що в тебе вистачить сили протистояти нам. Як я вже згадував, я не був настільки впевнений, як удавав. Почесна варта офіцера повторила його рух, і тепер усі троє наших супротивників були готові вихопити мечі. Що ж, вишкірився Клод, вас попереджено. Тепер ми переганятимемо вози через це місце. І якщо ви ще будете тут, винні будете самі.
Домовились,
вишкірився Ааз.
Скажімо, завтра опівдні.
Завтра? Насупився офіцер. А чому б не просто зараз?
Ну-ну, Клоде,
докірливо промовив Ааз.
Ми ж говоримо про першу сутичку нової кампанії. Справжній стратег точно захоче трохи часу, щоби спланувати тактику.
Тактику, замислено повторив Клод.
І переказати своїм начальникам, що саме ти починаєш бойові дії,
недбало додав Ааз. Гм, промимрив офіцер. І викликати підкріплення, додав я. Хіба що ти хочеш залишити всю славу собі? Слава? Цього було досить. Клод ухопився за слово, як дивол за золотий. Ааз не помилився, інтенданти рідко беруть участь у справжніх боях. Я, е, думаю, нам підкріплення не знадобиться, обережно пробурмотів він.
Ти впевнений?
Гмикнув Ааз.
Шанси всього лише сто до одного на твою користь.
Але ж він маг, Клод посміхнувся. А добрий офіцер не має бути безпечним. Та все ж немає сенсу втягувати надто багато офіцерів, тобто солдатів у подібну сутичку.
Клоде,
сказав Ааз з показовою повагою.
Бачу у тебе винятковий військовий розум. Незалежно від результату, я з нетерпінням чекатиму, щоб битися з таким суперником.
І я, сер, урочисто відповів офіцер. Отже, домовлено, опівдні?
Ми будемо тут,
кивнув Ааз. Після цього офіцер розвернувся і жваво пішов до табору, а його охоронці покірно попрямували за ним. Коли ми повернулися до лісу, наші товариші засипали нас питаннями.
То що, все домовлено, босе?
Поцікавився Брокхерст.
Були проблеми?
Напряглась Танда.
Та все як по маслу.
Похвалився Ааз.
Еге ж, малюк.
Ну, я трохи занервував, коли вони потягнулись до мечів. Злякався б до смерті, якби не знав, що за нами Аякс. Стривай, а де він?
У тих кущах.
Повідомив Гес, кивнувши на зарості на краю лісу.
Уже мав би повернутись.
Ми знайшли Аякса, коли той міцно спав, обійнявши свій лук. Довелося добре його потрусити, щоб розбудити. Підтримайте українське. Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. А ще можна на каву задонатити. Далі буде.